Можна розклад закінчувати. Ось так дуже круто відповідають карти. Імператор – це крутий чувак, чувачок. Не чувачок, це крутий чувак. Тому що він має гроші, він має соціальний статус, він вміє піклуватися про тих, кого любить, він знає, як кохати жінку, він не боїться відповідальності, він не боїться народжувати дітей, він знає, що їм треба опікуватися. Імператор – це людина, яка гідна щодо саме заміжжя. Так, і тут шут, тут щось, тут ви з ним, що у вас на порозі, ви з ним почнете новий круг. Новий круг, так. Король жезлів, тобто, а ну зараз я просто подивлюсь. Ви знаєте, це, скоріш за все, чоловік із минулого знов. Чому? Тому що у вас з ним буде поновлення відносин. І він, ви знаєте, імператор собі має всі енергії короля жезлів, і мечів, і пентаклів, і чаш. Так ось, він вже почне діяти нарешті. Але до цього він до вас ніяк не проявлявся. Він не почне діяти, так. Ви тут з ним можете провести якось там, посидіти, випити, щось таке. Так, так, я казала, що позгадувати минуле. Так, тому що ви для нього кохана жінка. І він зробив вибір щодо кохання. Там у вас був якийсь третій фактор, він вибирає вас. У когось, до речі, імператор – це одружений чоловік іде. Але це у малої частини. Так от він, він вас вибирає вдруг, вдруг чого. Так. І він вибирає бути щодо вас стабільним і надійним, бути чоловіком, на якого можна покластися, який забезпечує родину. Так, по колесу фортуни, тобто фортуна на вашому боці, і знов поновити відносини. Так, причому поновити відносини він же хоче на дуже довгий час, так, тому що аркан суд, він все переоцінив, він розуміє, що ви йому дані по долі, так, е- у нього багато ілюзій і фантазій щодо цього. Він зараз один, він зараз проходить трансформацію, так, і аркан смерть, все, нарешті, ілюзії фантазії також закінчуються, трансформація також закінчується. Тут, до речі, можуть і про вас говорити, що ви зараз теж вся в ілюзіях і фантазіях проходите трансформацію. Про кого ілюзії і фантазії? Так, так, у вас, ви вважаєте, що з ним неможливо продовжити відносини. Ось чому ваші ілюзії і фантазії. Так, але карти кажуть, що можливо будете будувати стабільні надійні відносини, ви будете стати на вибору шляху щодо саме